Друзі, вітаю! Сьогодні хочу вам розказати про ось цю рослину. Називається вона кислиця, або оксаліс, або конюшина щастя, або іноді навіть називають її заяча капуста. Рослина родом із Південної Америки, налічується близько 800 видів. Утворює вона невеликі кущики до 20 см. Листя в неї трійчасте, ось погляньте, які, як трикутнички такі із трьох частинок, як три пелюсточки. Буває кольором листя від сіро-зеленого до темно-бордового та фіолетового. Складаються листочки і опускаються, до речі, зі зміною дня і ночі. Або при механічному подразненні та на яскравому світлі також може розпускати та складувати листочки. Вранці вона розпускає листочки, а увечері складує. Віддає перевагу ця рослина сонячним місцям, не виносить застою вологи. У період активного росту необхідний рясний регулярний полив. Інтенсивність поливу поступово потрібно зменшувати, знижують до приходу осені інтенсивність поливу. На зиму кислиця впадає в стан спокою також. Посадка проводиться цієї рослини в добре дренований родючий ґрунт, без утрамбування та заглиблення, щоб не було переливу та застою вологи, щоб вона добре себе почувала. Кислиця очищає повітря від шкідливих речовин, зміцнює здоров'я проживаючих в квартирі людей. Горщик з квіткою часто ставлять в кімнаті, де живе хворий. Ось для того, щоб людина швидше одужала і пішла на поправку. В Ірландії рослину оксаліс називають трилисником і дарують на День Святого Патрика. Це пов'язано з його листям, подібним до листя конюшини. Ось така цікава рослина, досить легка, проста в догляді. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал.